Провінційні вісті на T V чотири про головні події краю далі у випуску новин. У Тернопільській громаді затвердили середньостроковий план публічних інвестицій на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки. Документ розробили для того, щоб підвищити ефективність управління проєктами, забезпечити прозорість і підзвітність у використанні публічних фінансів, а також узгодити інвестиційну діяльність зі стратегією розвитку громади. Серед пріоритетних напрямів визначено транспорт, муніципальну інфраструктуру та послуги, освіту і науку, охорону здоров'я та захист довкілля. Більше у прямій мові міського голови.
Можу сказати, що основними стратегічними цілями на двадцять шостий — двадцять восьмий роки визначено перше – це створення безпечного середовища і модернізацію інфраструктури, це підвищення енергоефективності, а також розвиток якісної освіти і медичних послуг, і забезпечення принципів доступності та безбар'єрності для всіх категорій населення. До переліку пріоритетних галузей міста для інвестування увійшли, зокрема, це транспорт, муніципальна інфраструктура, послуги в сфері освіти, науки, охорони здоров'я, а також довкілля.
Закладають надійне підґрунтя для прогресу регіону та держави. Уже понад три десятиліття на Тернопільщині успішно працює одне з перших фермерських підприємств України, яке спеціалізується на вирощуванні картоплі та стабільно демонструє високі врожаї. Втім, за останні роки площі під другий хліб довелося скоротити вчетверо і переорієнтуватися на інші культури. Як це вплинуло на цьогорічне збирання картоплі та які сорти нині вирощують аграрії, дивіться у сюжеті. Сільське господарство – рушійна сила економіки Тернопільщини. Про це заявив начальник Тернопільської О В А В'ячеслав Негода після нещодавнього візиту до одного з фермерських підприємств, що у селі Васильківці Чортківського району. На полях господарства вирощують зернові, бобові, технічні та кормові культури. Серед них картопля, яка впродовж восьми років була основним продуктом підприємства. Однак через повномасштабне вторгнення площа під неї зменшилась зі ста двадцяти до тридцяти гектарів. Через погодні умови цьогорічний збір врожаю розпочався пізніше.
Є багато сортів, є Пікассо, цього року завезли новий сорт, є Біла Роса, Аризона, є чіпсовий сорт картоплі. Ми би мали починати чуть скоріше, але погода нам дощі відсунули ми той період, що ми маємо починати. Але надіємося, що в подальшому з Божою допомогою буде нам тільки Саме краще будемо збирати.
Картоплю збирають цілий рік, окрім зимового періоду. Її сорти дозрівають у різний час, тож роботи вистачає на весь сезон. Збирання проходить на сучасній техніці, сімдесят відсотків якої іноземного виробництва. Це трактори, оснащені джі пі ес-навігаторами, комбайни, культиватори тощо. За словами керівників підприємства, щорічно з одного гектару вдається отримати до п'ятдесяти тонн картоплі. Жнива розпочалися нещодавно, тож робити цьогорічні підсумки фермерській компанії не поспішають.
Цей рік досить непоганий є, що при тих погодних умовах, що на даний рік були, і пі-, і приморозки, і от з погодою, і дощі були, досить непоганий врожай. Ну, за врожай ми вже пізніше скажемо, бо ще не знаємо, яка врожайність вийде. Закінчать поле люди, і тоді вже будемо знати, яка врожайність вийшла. Надіємося, що досить непогана буде. Вон можете самі побачити собі результат її.
Окрім вирощування різних культур, на підприємстві розвивають свинарство та бджільництво. Загалом сільське господарство залишається провідною галуззю української економіки, що особливо важливо в умовах війни. На сьогодні в Україні налічується сорок три тисячі фермерських господарств, які разом обробляють понад чотири з половиною мільйонів гектарів орної землі. За рік вона прочитала понад сотню книжок, а на деякі із них зробили відеоогляди. Дев'ятирічна Аріна Верховод веде свій книжковий блог. Там дівчинка ділиться змістом прочитаних книг, щоб зацікавити глядачів, при цьому не розкриваючи всіх сюжетних таємниць. Що надихає Аріну у творчості та як підтримують її рідні, розповідаємо далі.
За рік вона прочитала понад сотню книжок, і це лише початок історії Аріни Верховод. Дівчина переїхала до Тернополя із Сєвєродонецька та з раннього віку має особливу любов до читання. У школі цю пристрасть підтримали, запровадили читацький календар. Кожен учень отримав буклет, де відзначав прочитані книжки. Наприкінці місяця найактивніших читачів нагороджували медалями чи подарунками. Аріна завжди опинялася серед переможців, а цьогоріч вона зробила ще один крок – почала знімати власні відеоогляди на книжки.
Це були зимні канікули. Я завжди багато читала, тому мама мені запропонувала, а давай попробуємо. Ми домовились на десять відео, але ми ще не зняли ті десять відео, нам вже почали писати видавництво. Ну, ми поговорили, домовились, що це типа назавжди, це так нелегко. Ну, ми домовились. І отак от все розпочалося.
Аріна зізнається, читає різноманітну літературу – від книжок про котів і космос до манги, детективів та історій жахів. У своїх відео вона ділиться найцікавішими моментами сюжетів, але розповідає їх так, щоб не зруйнувати інтригу. Каже, найбільше її натхнення – щира любов до книжок.
Я читаю одночасно декілька книжок.
А іноді, може, і по одній читаю. Я люблю читати так. Одна довга книжка і там одна коротенька, яка може мінятися кожні два дні.
Від початку року Аріна вже зняла понад сотню відео. У цьому їй допомагає мама. Вона відповідає за сценарій, зйомку, монтаж, публікацію в соцмережах та контроль усього процесу.
У Аріни своїх соціальних сітей немає, у неї доступу до Instagram, Facebook немає. Вона, звичайно, весь час контролює, дивиться, коментарі читає, відповідає разом зі мною, але все пишу і доступ тільки у мене, тому що вважаю, що зарано ще для неї.
Юлія Верховод зізнається, спершу це було випробуванням і для неї, хоч і вона була ініціаторкою нового захоплення для доньки, але тоді не мала навичок монтажу та й не знала, чи все вдасться. Тепер, каже жінка, робота йде значно легше. Вони вже вивчили свою аудиторію, мають чітку стратегію, а тривалість відео зазвичай не перевищує півтори хвилини.
Більше всього переглядів було на відео дванадцять дитячих викликів. Це книжка від видавництва «Фомамос», яка розказує про дитячі виклики, з якими діти можуть зіштовхнутися в своєму житті.
Юлія Верховод зазначає, Аріну ніхто не змушує знімати відео. Якщо ж у доньки тимчасово зникає натхнення чи бажання працювати, її підтримує молодша сестра Поліна. Попри те, що дівчинці лише п'ять років, вона вже також робить книжкові огляди.
З дванадцяти спортсменів сім приїхали чемпіонами. У Львові провели чемпіонат України з тхеквондо. Наше місто представляли дванадцять хлопців та дівчат. За словами Сергія Жуваки, турнір відбувся на два місяці раніше від звичного графіка, тож команді довелося коригувати підготовку. Про атмосферу чемпіонату та наскільки для спортсменів важливі такі перемоги – далі у сюжеті.
Майже вісімсот учасників з різних куточків країни. У Львові відбувся чемпіонат України з тхеквондо. дванадцять спортсменів представляли Тернопіль на змаганнях. Хлопці та дівчата змогли показати себе на високому рівні та зайняти призові місця. З дванадцяти спортсменів семеро приїхали чемпіонами України. Серед них Жувака Юлія та Артем.
А змагання були дуже круті, мені все сподобалось і була дуже сильна конкуренція, але я виконала своє завдання стати чемпіонкою України.
Я здобув два перших місця і третіх. Я задоволений результатом, але це дуже було тяжко їх здобути. І все.
У категорії пумсе серед юніорів В'ячеслав Юзвін посів п'яте місце. Виступати йому довелося після травми, отриманої на попередніх змаганнях, тож результатом він задоволений.
Більшість спортсменів були високого рівня, і з ними було важко е, змагатись, але вийшло як вийшло.
Владислав Кондрат виборов друге місце у категорії пумсе серед юнаків, а Ілля Товий в парі серед кадетів здобув першу позицію. Хлопці кажуть, такі результати надихають працювати ще більше.
Змагання більшості дають мотивацію тренуватись далі і розвиватися.
Я хочу також стати чемпіоном України. Я е, стараюсь, намагаюсь, тренуюсь. Е, ну, ще все попереду.
Крім того, спортсмени у загальному заліку посіли друге командне місце. Загалом змагання стали для кожного з них іспитом на витривалість та перевіркою готовності до майбутніх викликів.
Більшість з того складу, котрий виступала, у них це останній рік виступу в їх віковій категорії. Тобто в наступному році у них є зміна і вони там будуть наймолодші. Тому у нас стояв на цей рік основний момент, тому щоб вони встигли у цій віковій категорії посісти найвищі місця, тому що далі буде складніше. І це для них був такий підготовчий етап – подивитись на свої помилки, на свої досягнення. І у нас ще було місяці три-чотири виправити їх, тому що там далі буде тільки жорсткіше.
Хлопці та дівчата не планують зупинятися на досягнутому. У планах здобувати перемоги на міжнародних змаганнях, зокрема участь у європейських чемпіонатах.
Ну а на цьому випуск новин завершується. Я бажаю, щоб у вашому житті було більше гарних новин і пам'ятати, що кожен день – це новий початок.